В попередньому відео я показав, як я на мототракторі встановив генератор <clears throat> 14 вольт автомобільний від автомобіля ВАЗ-2108. Купляв новий на ринку, показав його роботу. І тепер прийшов час показати, як я з мототрактора буду мати вихід 220 вольт. Вітаю, друзі! Москаль ніяк не успокоїться, залишає нас без світла. Зараз ситуація трошки краще, але вся зима попереду. Вчора отримав інвертор. Йшов він мені рівно місяць. Чиста синусоїда з 12 вольт на 220. Ціна питання приблизно 2400. Ссылочку залишу під відео. Вже його вчора випробував. В хаті до мотоциклетного акумулятора під'єднав, включив Wi-Fi, торшер в кімнаті. Ну, десь 1,5-2 годинки покористувалися і включили світло. Сьогодні покажу, як він буде працювати від трактора. Якраз виключили світло. Так, от мій акумулятор. І підключаємо плюс і мінус. Ну, в момент включення там, певно, конденсатори заряджаються, тому іскра пішла. О. Ще взяв <clears throat> заодно собі зарядне. Ну, це сайт зовсім інший. Я теж вже зарядне випробував. Чому я про зарядне говорю? Тому що як мені треба мінімальне споживання, наприклад, Wi-Fi, і там, ну, наприклад, літо, нема світла, не треба мені підключати котел. Ну, то я можу просто використовувати інвертор від акумулятора, від будь-якого. До любої машини я можу підключитися. А після цього взяв, зарядив і все. Зарядне класне, має різні режими. Автомобільний акумулятор, гелевий, мотоциклетний, воно само розпізнає ємність і знає, скільки струму дати. Вчора два акумулятори зарядив. Чудово. Ну, таке відео не про це. Значить так, виключаємо. Спочатку вам продемонструю, як цей блок працює з таким переносним навантаженням. От дивіться, в мене є електродрель. 700 Вт вона має, ДВТ.
Спочатку покажу просто роботу інвертора. Отже, напруга падає на 1 вольт, бо то величезні струми, і вентилятор в той час включається. Тепер покажу роботу генератора. Тому що вчора я переконався, що генератор витримує тих 700 Вт, можливо, і набагато більше. Так. Трошки газу дати, де компресор, і заводжу. 14,6. Даю нагрузку. Трошки відійду від шуму. Отже, напруга падає там з 14,3, з 14,5 до 13,8, але все ж зарядка йде, і це 700 Вт. Заглушив, бо дуже шуму багато. Зараз я подам живлення в будинок. Отут в мене вилка. Кинув я її сюди. Тут просверлив диру. Кинув там в мене комора, з комори пішло до хати. Тут зразу підключився до нуля. Тобто тут 0 є. Я виміряв, коли було світло, де є 0, підключився. Це для котла, щоб я потім не шукав. Так що 0 є, бо від інвертора котел може не працювати. Тобто є 220, але він хоче нуля. Тому підключаємо. Там зараз нагрузки ніякої нема. Я провів в будинку під плінтус, вірніше в плінтусі така планочка знімна є спеціальна. Ну, хто робив ремонти, в курсі. І по всьому периметру я дав проводку. До проводки загальної я взагалі не підключався. Чому не підключався? Бо тут обмежена потужність 700, там буде 800 Вт. Це, напевно, максимум, бо цей інвертор має 1600 пікової потужності і 800 він може видавати стабільно.
В мене насос в керниці більше кіловата. Що ще? Холодильник має великі пускові струми. Мені холодильник взагалі не критично, тому що на дворі маємо холодильник. Великих запасів продуктів не робимо, просто часто купляємо свіжі продукти. Так що заводжу трактор і подаю напругу в будинок. І поступово буду вмикати навантаження. Телевізор працює з тюнером десь 250 Вт. Wi-Fi включений. Світло в хаті є. Підключений котел. Ось. Стабілізатор виключений, бо він від сіті. Тут розеточка. О, підключив терморегулятор. В дитячій кімнаті світло є. Для зарядок є. Отже, десь 500 Вт зараз я маю світло. Саме необхідне є інтернет, телевізор, якщо треба, світло, зарядки. Головне, що в хаті тепло, це саме головне. І ще напруга досить висока, тобто не є його максимум. Генератор ще не нагрівся. Буду говорити щось тут, бо там дуже шумно, самі розумієте. Отже, маючи мотоблок чи трактор, може дехто до автомобіля під'єднати. Але скажу, що розхід палива отакого тракторця буде десь 250, максимум 300 грам в годину солярки. А на автомобілі, я думаю, що то буде набагато більше. І, до речі, автомобіль взагалі не пристосований для того. І на холостому ходу не бажані оберти автомобіля довгочасно, довготривало. Ну і це буде набагато дорожче. А так, мотоблок є, гріх його не використати. Зараз генератори коштують 30-35 тисяч. Причому, що працюють вони недовго. Навіть дорогі фірмові дуже частенько ламаються. То діоди горять, то десь масло потекло. Це мені вже колега розказував, який займається їхніми ремонтами. А трактор цей прослужив 10 років. І зараз він виконує іншу роботу.
Спеціально купляти трактор я нікому не рекомендую для того. <laughs> То не мудро. Просто що мали, з того вийшли. Ці всі переробки мені вийшли десь під 7 тисяч гривень. Інвертор 2400 приблизно, не пам'ятаю. Генератор на трактор 2500. Можливо, хтось може дістати собі БУ. Я не знайшов по-людського, поставив новий. Купивши генератор, на генератор ремень. І багато розеток, вилок, провода. Це все мені теж потягнуло. Так десь до 7 тисяч я маю світло в будинку. Зараз якраз нема світла. Включив і хай собі працює. Коментуйте, задавайте питання, відпишу.
Скинув до холостих, бо і так бачу, що хватає. Все рівно та напруга 14,5. При нагрузці там 300 Вт, бо телевізор виключили, ніхто не дивиться. Заправив повний бак солярки. Я ще навіть не бачу рівня, щоб за півгодини щось помінялося.
Так що бажаю всім перемоги, мирного неба, здоров'я. Всім щасливо, всім пока.